Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд міні-камери, а саме це модель SQ11. Поставляється в такі невеличкі коробочки. Існує в трьох кольорах. Це чорний, червоний і синій. В моєму випадку це камера синього кольору. Зараз розпакуємо, подивимося комплектацію, що йде в ці коробочки. Так, тут ми бачимо саму камеру, кабель. З одного боку роз'єм міні-USB для підключення до камери, з іншого боку тюльпанчик і роз'єм USB для підключення до комп'ютера. Кріплення на стіну або на панелі автомобіля, якщо камера буде використовуватися в режимі відеореєстратора, що також можливо. І зажимчик типу крокодильчик. Ну і, звісно, сама ж інструкція на англійській і на китайській мові. Давайте тепер по самій камері. Камера має кут огляду 140 градусів, може знімати відео розширенням HD або Full HD. Вбудованого акумулятора вистачає на 100 хвилин в режимі постійного запису або близько 5 годин в режимі датчика руху. Ну і цілодобово, якщо камера підключена до Powerbank, до автомобільної зарядки, якщо використовується в автомобілі, або до зарядного пристрою, якщо використовується вдома. Так, давайте зараз подивимося на органи керування. Зверху маються дві кнопочки. Це кнопка живлення і кнопка мод. Це переключення режимів роботи камери. Спереді об'єктив і 6 інфракрасних світлодіодів, це для зйомки в нічний час. Збоку ми бачимо роз'єм міні-USB для підключення зарядного пристрою або для підключення камери до комп'ютера, кнопку Reset для скидання налаштувань і слот для карт пам'яті microSD. Підтримуються карти пам'яті до 64 ГБ.
А зараз швиденько пробіжимося по органах керування камерою. Для того, щоб увімкнути камеру, потрібно натиснути і утримати близько 3 секунд клавішу On-Off. Як ми бачимо, загорівся синій світлодіодик. Зараз камера знаходиться в режимі очікування зйомки відео з розширенням HD. Для того, щоб почати запис, потрібно натиснути клавішу On-Off. Світлодіодик моргнув 3 рази і зараз іде запис з розширенням 1280 на 720. Для того, щоб зупинити запис, потрібно натиснути клавішу On-Off. Запис зупинено. Для того, щоб перейти в режим запису з розширенням Full HD, потрібно натиснути клавішу Mode. На камеру не видно, але зараз горять одночасно синій і червоний світлодіодики. Камера знаходиться в режимі очікування запису з розширенням Full HD. Для того, щоб почати запис, потрібно натиснути клавішу On-Off. Камера почала запис з розширенням 1920 на 1080. Для того, щоб зупинити запис, потрібно натиснути клавішу On-Off. Запис зупинено. Для того, щоб перейти в режим фотографування, потрібно два рази натиснути клавішу Mode. Загорівся червоний світлодіодик. І тепер для того, щоб зробити знімок, потрібно натиснути клавішу On-Off. Червоний світлодіодик моргнув, знімок зроблено. Для того, щоб перейти в режим ночної зйомки, потрібно натиснути клавішу On-Off і утримувати її приблизно 4 секунди. Червоний світлодіодик моргнув два рази, значить, камера готова записувати в режимі нічної підсвітки. Як ми бачимо, навіть на камеру видно, що загорілося 6 інфракрасних світлодіодиків. На око цього не видно, а на камеру видно. І для тепер, щоб почати запис, потрібно натиснути клавішу On-Off. І зараз камера пише в режимі нічної підсвітки. Для того, щоб вимкнути камеру повністю, потрібно натиснути і утримувати клавішу On-Off приблизно 6 секунд. Якщо камера знаходиться в режимі очікування і не використовується, то вона автоматично відключиться через 1 хвилину для економії заряду акумулятора. Щоб перезапустити міні-камеру, існує кнопочка Reset, або потрібно натиснути одночасно і тримати протягом 3 секунд клавішу On-Off і Mode. Камера скинеться до заводських налаштувань. І так я зробив декілька тестових відео і фото, щоб продемонструвати вам якість зображення, яке можна отримати за допомогою цієї камери. Звичайно, від такої маленької камери високої якості не слід очікувати, але зображення і відео досить пристойне. Перше відео було знято в форматі HD.
Розмір відео 1280 на 720 30 кадрів в секунду. Друге відео було зняте в форматі Full HD. Тут ми маємо розмір 1920 на 1080 30 кадрів в секунду. Також маємо декілька фотографій, зроблених на цю камеру. Перша фотографія, друга і третя. Розмір фотографії 4032 на 3024 12 мегапікселів, що відповідає заявленим виробником. На цьому відеоогляд завершено. Дякую за увагу. Якщо не важко, лайк, підписочка і до зустрічі на моєму каналі.